Трошки, ні?
Треба просто там паркування забрати.
Так, то вже на рівні міської ради та керівництво.
Хоча вони стоять на тротуарі, вони типу. Так. По суті, так, тому що вони самі промальовані. Вони бачать типу тут.
Ми сідаємо на тролейбус, нас не знімати. Будь ласка. Будь ласка. Що це яке право маєте?
Ще поки якби.
Власне, в рамках проекту співпраці з Європейським банком реконструкції і розвитку ми здійснили повну реконструкцію контактної мережі тролейбусної по вулиці Кульпарківській. Це є на відрізку від Городоцької до вулиці Наукової. Було встановлено подвійну підвісну систему, швидкісну, яка є першою системою такого зразка у Львові. Відповідно, вона дає можливість швидкісного і безпечнішого проходження тролейбусу на цьому відрізку. Було встановлено 8,6 кілометра контактної мережі, 3,4 кілометра кабельних ліній. Власне, встановлено нові оцинковані опори з відповідним LED-освітленням на вулиці Кульпарківській. Також облаштовано 4 підняті посадкові платформи на вулиці Кульпарківській з тактильною плиткою, з підходами для того, щоб люди могли чекати тролейбус власне, на зупинках.
Розкажіть більше про цей маршрут.
Значить, це є маршрут, який буде курсувати сполученням вулиця Хуторівка, площа Кропивницького. Він буде по вулиці Хуторівці повертати на Стрийську направо, потім по Рубчака, на Володимира Великого і, власне, по новій реконструйованій ділянці контактної мережі по вулиці Кульпарківській. Тут, власне, є його кінцева. 8 транспортних засобів буде на маршруті, середній інтервал буде близько 10-11 хвилин.
Знаємо, що це не всі нововведення сьогоднішнього дня в сфері тролейбусного транспорту у Львові.
Також, враховуючи запуск 38-го маршруту, частково поміняно напрямок руху по 23-му маршруту. Якщо раніше він курсував попереднім маршрутом на вулицю Хуторівку, зараз він буде курсувати до автовокзалу на вулиці Стрийській.
Зараз в тролейбусному депо в штаті знаходиться 199 водіїв, із них 8 водіїв знаходяться в Збройних силах України, тобто наявними є 191 водій. Це трошки недостатньо. Ми запустили школу і десь орієнтовано в жовтні місяці ще в наш колектив лиється 8 водіїв. Тобто, ну, на ту кількість рухомого складу, який ми випускаємо, це буде, ну, більш-менш достатньо.
Сьогодні поїхали тролейбуси, перший день, чи є пасажири, чи вже знають люди про.
Ну, пасажиропотік однозначно буде вивчатися. Відповідно до пасажиропотоку будемо або збільшувати, ну, зменшувати однозначно не будемо кількості рухомого складу. Можливо, ще будемо додавати, якщо дійсно буде хороший пасажиропотік, буде виручка на маршруті. Так.
Зрозуміло. Скажіть, ще, скільки часу пройшло від задуму і до реалізації?
Ой, від задуму до реалізації, в принципі, пройшло, мабуть, порядка десь 3 років, оскільки почався проект реконструкції контактної мережі по вулиці Кульпарківській. Відповідно, виникла ідея продовження тролейбусного маршруту до вулиці Городоцької. Було збудовано додатково десь в межах 1,1 кілометра контактної мережі, це від вулиці Капустинського Героїв УПА до вулиці Городоцької. Відповідно, реконструкція була завершена в кінці минулого року, але виникали ще проблеми по посадкових платформах, і франківська адміністрація збудувала 4 посадкові платформи, які дозволяють зараз експлуатацію зазначеного маршруту. Також Цей маршрут є добрим в плані того, що при умові реконструкції вулиць Героїв УПА, вулиці Антоновича, які вже теж є на межі вимоги їхньої реконструкції, ми зможемо зберігати тролейбусний рух в місті Львові, оскільки зможемо об'їжджати ті ділянки і експлуатувати тролейбуси. Це дуже такий хороший напрямок і вчасно зроблено.